Покровщина зустрічає нас густим туманом, який відчувається е, прямо фізично. Погода не дуже, доволі холодно, але всередині головне тепло.
Їде якийсь навара, незрозуміло.
Рухаємося далі.
Відбувається історичний момент. І бути осторонь його, ну це тупо. Це дуже тупо. Доля тобі дає шанс безпосередньо прийняти в цьому участь, побачити його.
Люди не розуміють, що якщо ми тут їм не дамо ради, вони прийдуть просто до нас додому.
Хлопці, ну ви ж розумієте, що ви ніколи в житті нічим більш відповідальним і цікавим не займалися і не будете займатися.
Я, наприклад, воюючи три роки за волю, я б в житті не хотів би бути в неволі. Ну просто я, я, я голову положу за це.
З першим боєм воно страшніше, потім приходить розуміння того, що ти просто робиш свою роботу, якби елементарно. То саме, якби я сад чистив, то саме.
Гірше, коли не боїшся. О, ото є гірше. То я вам скажу, як столяр з двадцятирічним стажем, ріжуть пальці ті, хто перестає боятися станка.
Покровський якось воно вони тут вперлись рогом, ми тут його тримаємо і тримаємо більш-менш успішно, я скажу, танкові прориви, штурми, це неможливо тут.
Отакі от рови доведеться переступати ворогу, щоб підкрастися до позицій наших військових, якщо він наважиться це робити. Там зверху ще є дуже високі насипи. Легко точно не буде.
Зостаються у прифронтовій зоні здебільшого ті, кому нема куди і за що їхати. Значна частина таких людей має родичів у Росії і через них, на жаль, і досі частково лишаються в інформаційному полі держави-агресора. Утім, за враженням військових, хочуть вони не Росії, радше повернення у мирне життя.
Можу сказати по Покровську, що тут, ну, не дуже прикольно. Все, та все сіре, болото надоїдає. Ну, дивіться, ну, типу, чесно, мені вже надоїло ходити, типу, кожного разу по болоту. От коли морозець падає, да, класно ходити, бо тому що, ну, типу, нічого не липле до ніг.
В моєму возрасті мені саме страшне для мене біда — це за, от зараз по такій бою заходити і виходити, бо болото, а так.
Думаю, тут українською ніхто не розмовляє, ні багато тут людей розмовляє українською мовою.
Ночі, туманні ночі, сірі туманні донецькі ночі. Оце, що мене дивувало, бо зірок не видно майже.
Отакий буває красивий Донбас. Отакі тут є кар'єри, є тут дуже красиві терикони. Вайб, в принципі, відрізняється від того, до якого ми звикли на Західній Україні. Тут часто відчувається такий характерний запах вугілля. Тут його спалюють, і це дуже чути. Будинки не такі по формі, по величині, як на Західній Україні. Люди, можливо, трішки інакше спілкуються. Я думаю, що ми мали б навчитися сприймати українців з різних регіонів, от просто з усіма їхніми особливостями. Україна різна, і тому вона прекрасна.
Багато україномовних і ставляться, і пропонують нам допомогу. Солдати, візьміть поїсти, то все, хоч нас все є.
Мої хлопці змотивовані дуже сильно. Вони розуміють, на що вони тут. Вони пишаються тим, що вони роблять. Вони пишаються тим, що їхні родини тепер їми пишаються.
Мій бойовий дух такий, як треба.
Угу.
Мене так виховали, щоб боронити свою землю. Та й не молоденький я, щоб вже десь тікати та щось ховатися.
У каждого разные обстоятельства. Кто-то защищает свой дом, кто-то защищает своих родных. У кого-то долг превыше всего. Кто-то хочет просто отомстить за своего друга, которого убили. Кто-то хочет отомстить за свою семью, которая, возможно, погибла от москальских бомбардировок где-то в тылу.
То, що роблять <clears throat> наші військові на фронті, це героїзмом, це, це героїзм з великої букви. Тому мені вже важко.
Оце вже ви бачите, повз ми проїжджаємо того, що робиться біля Покровську. Тут літають еф пі ві, сипляться дрони. Все те, чого бояться люди на війні. Он справа можете подивитися, переведіть камеру. Жили мирно люди.
Але все буде Україна!
Все відбудуємо.
Людей у прифронтових селах та містечках зосталося небагато. Наші співрозмовники розповідають, квартиру і навіть будинок тут можна купити за п'ять тисяч доларів, а інколи навіть просто виміняти на автівку, щоб утекти на ній подалі від обстрілів.
Що всі хочуть додому, всі хочуть до жінки, до дітей. Ну, стоїмо тут, щоб захистити жінку і дітей.
В Японії є постійні землетруси, а у нас є отакий сусід прибацаний. У мене було бажання виїхати зі стра- з, з країни перед війною, а зараз, ну я не знаю, вже дуже багато, розумієте, і в емоційному, в моральному там плані було інвестовано в цю країну.
Плюс, чекаємо, чекаємо.
Ми на своїй землі, ми захищаємо. Я е, бачу по хлопцям, що ми, ну, сильна нація. Тобто, другого не можу, ну, як сказати, б'ємо великана, можна сказати, Давіда.
Ну, ми єдина армія в світі, яка так роз'їбала Росію за весь, за всю історію. Такої армії просто більше не буде.
Коли мене питають, а що там у вас на фронті? Я не знаю. Я можу сказати, що у мене на ділянці від населеного пункту А по населеному пункту Б, яка ситуація з вогневим ураженням моїх сил. Все. Пташка робота. Зум два сделай, добре?
Прийняв. Плюс, плюс.
Ніхто не хоче віддати шматок своєї землі. Ніхто. Повірте, і я думаю, як і ті люди, які живуть тут, так і ті люди, які живуть там на Західній Україні.
Наша бригада не є бідна. Ми забезпечені хавчиком, одяжками, це нас забезпечують повністю. Але відносно того, що зараз актуальне, реби, дрони, це в основному волонтери.
Польова їжа, вона найсмачніша, тому що гаряча, на холоді.
Я таке як заробив. А що на друге? Як я казав, ця каша, що то стоїть.
І дивіться, як годують бійців.
Які тут інгредієнти, покажи.
Просто.
Картопелька, м'ясо, вермишель.
Треба йти на війну. Треба, нема тут нічого страшного. Насправді, в телевізорі воно все одне висвітлює, що як воно там все вибухає. Так. Але якщо до цього вчитися, підходити нормально, здобувати якісь знання, втягнутися в це.
Була в мене така думка, да, що там заберуть і там через неділю вже буду, як то кажуть, штурмувати посадки. На, на практиці воно трошки по-другому. Що
То навчання, що тут проходиться, що іменно ті сержанти, які приймали участь тут у бойових діях, вони тут більше, ніж люба учебка. Бо то, що я знаю по собі, що кожне направлення, кожен участок, кожен бій, все різниця.
Що ви там не вивчили, ми вас тут навчимо. От і все. Ми покажемо, як стріляти, як вбивати, як допомогу медичну надати. Ми покажемо, що таке мужик, що таке не боятися.
не так, як я думав, що там живеш в тих окопах. Все одно ми як-то живемо більш не, не постійно там виїжджаємо на бойові, а отработали, дають нам потім якийсь там отдых трошки.
Ці ази всі треба удосконалювати. Удосконалювати можна тільки тут. Комплектують групи, щоб опитніші йшли з молодшими, якби, з новачками більш-менш.
Несмотря на все, что происходит, однозначно этот кошмар когда-то закончится. Однозначно над Украиной снова будет мирное небо, однозначно все люди будут снова улыбаться, и все будет хорошо. Ждите своих мужей, своих сыновей домой, своих донек. Все будет отлично.
Більшість то просто хочуть спокою. Ото все, приїхати додому, спокійно помитися, звикнути до туалету, до ванної, до душа. Цих дітей побачити. Ну, дітей би ж не бачив.
А у вас скільки дітей?
Двоє.
Вони ростуть.
А скільки років?
шістнадцять, десять, донька. Донь, доньці шістнадцять, сину десять.
Ніхто не народжений для війни. Дітей не народжують для війни. Просто що я, я, я на своєму місці, мені подобається те, що я роблю.
Ми мали справу з шістдесят восьмою е, бригадою е, єгерською, тридцять третьою окремою механізованою бригадою, сто п'ятдесят п'ятою.
Висловлюємо подяку Фонду допомоги військовим «Руєви» та також Рівненському палацу дітей та молоді за посильну допомогу, що її вони передали нашим захисникам, які боронять Україну на Покровському напрямку. Зайвому все одно допомога військовим не буває. Дякуємо за вашу небайдужість. Разом переможемо.